От листочок у нас є. Віск. Стріпала. Воду стріпала.
Так майстриня Людмила Пшенична ділиться навичкам виготовлення елементів весільного воскового віночка. Таких вона виготовила 17. Частина з них знаходиться у музеях. Свій перший віночок відтворювала з пам'яті. В такому одружувалася її тітка.
Це була дуже-дуже давня моя мрія. Я ходила і думала, як би це мені почати. Я просто мріяла, а почати якось чи моменту не було.
Майстер-клас з виготовлення елементів для воскового віночка відвідала 19-річна Каріна.
Я думаю, коли в мене там буде весілля, я би б собі хотіла такий віночок. Теж такий тонесенький, гарнесенький, в українському такому стилі.
Це четвертий майстер-клас, на якому Людмила вчить бажаючих цьому мистецтву. Каже, робота творча і кропітка та не потребує багато матеріалів.
Дротики, бумага звичайна, гофрована бумага, вата, клей, гарячий клей, або свічки, або якийсь кусок парафіну. Все. Спочатку треба придумати, що я хочу зробити. Ідею придумати, який віночок. Потім робляться дуже багато восковичок. Взагалі вважається, чим більше восковичок, тим віночок кращий, багатший.
Вінок із воску після весілля поміщали всередину ікони Божої Матері. Потім передавали з покоління у покоління, розповіла директорка Деражнянського міського історичного музею Леся Долінська. З її слів, Людмила Пшенична – єдина мисткиня на Хмельниччині, яка робить воскові віночки. Розповіла, в музеї постійно відбуваються різні майстер-класи для дітей і дорослих.
Ми запросили дорослу аудиторію, дівчат, які реально хотіли попробувати самі відтворити ці елементи і зрозуміти, що це дуже велика треба роботу туди вкладати, дуже велику терплячість треба мати, довгий процес. Тому кожна із цих дівчат хотіла власноруч спробувати, як то воно створювати цей восковий віночок.
Леся Долінська каже, воскові віночки – важливий елемент національної ідентичності. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельниччина.